Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати у «Це не мій сусід». І зараз ми зробимо експеримент. І ми подивимося, що буде, якщо вбивати усіх. І ми робимо новий початок, і ми подивимося, що станеться, якщо, якщо ми всіх будемо просто прибивати. Привіт! три, три, один, два. Як довго нам це треба робити, я не знаю, але зараз ми побачимо. Це насправді трохи довго триватиме, але, але нічого. Ти можеш продовжити свою роботу. І ми знову будемо зараз викликати D D D. О ні, не потрібно. Один, два. І це буде тривати багато-багато разів. Чи щось з цього станеться, чи нічого, зараз ми таки побачимо. Оу, я навіть не можу. Оу, та ну, чому ти вимикаєшся? Три, три, один, два. І skip. Фух. Ти можеш продовжити свою роботу. І ми знову викликаємо D D D службу. Skip. І cleaning протокол зроблений. Ти можеш продовжити свою роботу. І ми знову іще раз викликаємо D D D. І ми побачимо, що це воно буде, та я думаю, ми зустрінемось тоді, коли буде другий день чи щось таке. Ось ми завершили перший день, та нічого поки не відбулось, тому ми переходимо на другий день. Привіт!
Сенсу немає нічого дивитись насправді, то і ми просто знову так само, так само викликаємо D D D. Чисто теоретично, можливо, мені потрібно буде так всі дні, це буде трішки важко, але зараз ми подивимося. Можливо, і нічого і не відбу-, не відбудеться, хто зна. Оскільки я так вже робила, але потім я просто почала всіх пропускати, і воно точно нічого не дало ніякого результату. І ми пройшли ще один день, та поки що у нас нічого не відбулося. І, схоже, можливо... Так, ми продовжуємо. Насправді, ось, як ви бачите, багато кого вже нема. Ха-ха. І ми так само по такій самій методиці. Привіт, чувак, будемо... Будемо нікого не впускати і просто викликати D D D, і все. Ось якось так. Е... Ми skip. Так, і ти можеш продовжити свою роботу. Невже D D D не підозрюють нічого, що якщо ми їх просто так багато разів викликаємо? О, це, до речі, монстр, насправді. Бачите, в нього тут шрам якийсь. Ех. три, три, один, два. Ну, я думаю, якщо ми будемо, наприклад, от вбивати е, сусідів, ну, тобто справжніх людей, і впускати тільки монстрів, е, тоді у нас буде така сама, як у нас була сама перша кінцівка, якщо ви дивилися те відео. Е, там у нас був такий дуже страшний чувак, який е, казав, що дякую, що ти допоміг монстрам заволодіти всією будівлею. І все. Потім у нас була кінцівка, ми намагались бути максимально досконалими, але дещо трішки не вийшло. А, і ось зараз ми спробуємо, спробуємо, спробуємо ще одну кінцівку якусь знайти. Саме, саме що буде, якщо вбивати, ну або викликати D D D на всіх, всіх, всіх сусідів. Ну, тобто і монстрів, і звичайних людей. Так. Ми продовжуємо. Клінінг протоколу виконано, і ти можеш продовжити свою роботу. Так. І тепер, тепер у нас хто буде? О, це теж монстр, до речі. три, три, один, два. Ні, це було неправильно. три, три, один, два. І так знову, це вже у нас третій день. Бі. Ми так само скіпаємо.
О, так сумно, що я не можу це скіпнути. Насправді, я скільки всього тут би скіпнула якихось речей, особливо коли ти хочеш якусь таку кінцівку. Привіт. Три, три, один, два. І я думаю, так само, як і попередні дні, я думаю, ми побачимось в кінці цього дня і побачимо, що це воно буде. Ну, або ж якщо відбудеться вже якась така серйозна подія, тоді й побачимось. Ще один наш день пройшов, і в якомусь сенсі дивно, в якомусь ні. Наступний день, список є, а сусідів вже не так багато. Привіт. А сусідів вже не так багато. Ну, все, ми кажемо до побачення. Ну, по факту, якщо ніхто не може зайти в будівлю, оскільки ми всіх просто усуваємо, то чисто теоретично монстри не можуть тоді захопити будівлю, оскільки вони, ну, теж вони не потрапляють в будівлю. І люди не потрапляють, ніхто не потрапляє. Такий прикол. Yes. Так. І ми продовжуємо. Просто бемц, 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 бемц. І ми зустрінемось вже в кінці цього четвертого дня. Зараз скіпнемо, скіп і все. Черговий день, черговий день. І все поки у нас так само, ну майже так само. Так. У нас залишився два, три, чотири. Чотири у нас людини залишилось. І ось, напевно, напевно, на цьому і буде все. А можливо, і ні. Можливо, вони будуть тягнути, щоб ми, ми до самого-самого-самого кінця. А це у нас вже п'ятий день, якщо я не помиляюся. Ну, якщо вони всі зайдуть сьогодні, то все. Вже точно нікого не буде. І ми зустрінемося, зустрінемося пізніше. Так, так-то день у нас закінчився, але, ну, напевно, у нас вже нікого. Тут чотири людини, як я і казала, все це чотири ті, хто залишились. Тож, тож продовжуємо. Я думаю, зараз ми щось побачимо.
Або. Оу. Е, дивлячись за інформацією D D D, ми побачили, що. Е, ну, переклад я, звісно, тут залишу, е, що ти вбив своїх цих сусідів. О, ні, нас заарештували! І це кінець. Ну, така у нас кінцівка, тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!